Всім привіт! Ви на каналі Сад СвітлаСвітлани. Ось тут, мабуть, внизу написано: мене звуть Світлана, ми з міста Героя Харкова з України. Друзі, сьогодні вранці прокинулися і читаємо ваші коментарі. І в коментарях читаю: Світлана, так же хочеться е, якихось зйомок з вашого садочка. Друзі, нам дуже приємно, що ви за нас хвилюєтеся, і ви вже так, нібито ми вам рідні. Ми теж дуже сумуємо, але ще не можемо потрапити в свій садочок. Тому зараз знімаємо із садового центру. В цей центр ми вже приїжджали, в нас є відео, влітку ми тут знімали. І ось приїхали зараз, січень місяць, трошки познімаємо, трошки своїх порад вам надамо. Якщо у вас рослини висаджені в якості огорожі, ось тут в нас барбариси. І на прикладі, на прикладі цих барбарисів я вам зараз розкажу, що можна зробити, якщо якась рослинка ось в цій огорожі е, чомусь загинула. Ну, таке може бути. Е, весна прийшла, всі рослинки стоять гарні, а десь всередині рослина загинула. Що можна зробити? Якщо можна підібрати в садовому центрі або десь купити таку саму рослину, це дуже добре. Але так не завжди буває. Що можна зробити? Ось дивіться, е, припустимо, що в цьому місці в нас вийшла дірочка. Всі рослинки поряд стоять, а цю вам е, прийшлося викопати. Що ми можемо зробити власноруч, не перешкоджаючи рослинкам, і можемо трошки заощадити. Що ми можемо зробити? Дивіться, в кожного кущика, який зростає в вашій огорожі, є внизу ось такі м'якенькі гілочки. Дивіться, бачите, ось ця гілочка, вона не згинається, вона дуже така товста, а ось ця маленька, її можна пригнути. Що ми можемо зробити?
Ще раз кажу, дивіться, ось в цьому місці нібито в нас рослинка загинула. Беремо гілочку з цього кущика, пригинаємо його до землі. Ось тут е, чимось поскоблимо, пригинаємо до землі, до самої, прикопуємо і в цьому місці, щоб зверху в нас ще була земля. Ось так дуже щільно пригинаємо. Зверху насипаємо землю. Що я ще роблю? Вадік мені робить ось такі металеві, як рогатинки. І отак рогатинку бац, туди в землю. Дуже щільно, щоб в нас була сцепка гілочки з землею. А зверху, щоб гілочка не піднімалася, можна ще кам'янець якийсь зверху покласти, щоб гілочка не піднімалася. Тоді, якщо ми це зробимо навесні, вже восени оця гілочка корінці пусте, і вже вона буде як рослинка, як дитинка ось цієї великої матінки рослинки. І якщо ви, е, ось дивіться, тут багато таких гілочок. Одну ви пригнули, другу пригнули, ну всі ті, які м'якенькі, пригнули. І вже у вас ось в цьому місці почне зростати нова рослинка. І що ми робимо? І з цієї сторони ми теж ось в цю сторону пригинаємо гілочки, і вони починають зростати. Так, треба нам м, почекати, може рік, може два роки, поки рослинки зрівняються в висоті. Але це заощадливо, і тоді не буде помітно, що в цьому місці у вас немає рослинки. Дивіться, друзі, тут барбариси в нас стрижені. Стригти можна будь-яку огорожу. Я вам зараз підійдемо і покажу, як виглядають нестрижені барбариси. Ось дивіться, тут не стрижені барбариси, але як вони дивовижно виглядають взимку. Дивіться, які в них плоди висять, оці барбарисинки, вони дуже яскраві. Ще хочу сказати, що ось так виправляти якісь дірочки, ну, будемо так казати, в огорожах можна з будь-якими рослинками. Це можуть бути і спіреї, будь-які кущі. Кущі, не хвойні рослини, а будь-які кущі. Ось так пригинаємо гілочки, прикопуємо, і наступного року в нас вже, ну, ледве помітно якісь такі негаразди в наших огорожах. Якщо дозволяє погода, а в нас в цьому році січень місяць, але як квітень.
То можна всі ці опера-, операції з гілочками робити і зараз. Якщо у вас є час, можете зараз це зробити. Підкопали землю, гілочки прикопали, тому що, може, після осені там або щось трапилося, або навіть ви, може, пересаджували кудись рослинку. Тоді ви оце зараз можете це зробити. А ще, друзі, хочу яку пораду вам дати. Зараз дуже тепло. Навіть в Харкові в нас надзвичайно тепла зима. Ну, може, ще морози й будуть. Але зараз можна рослини висаджувати в ґрунт відкритий. Зараз земля ще дозволяє. Можна взяти лопату, підкопати і закопати рослинку. Будь-яку. Друзі, звертаю вашу увагу, будь-яку. Хоч, хоч хвойну рослинку, хоч кущі, хоч, ну, будь-яку, яку ви побачите, може, в садовому центрі, або якась у вас буде така от, е, змога десь щось м, купити, або хтось вам, може, подарував рослинку. Чому можна робити? І зараз найкращий час для посадки рослин. Чому? Зараз всі рослини сплять. Коренева система спить. Сонця немає так багато, як навесні або влітку. Поливати рослини не треба. Закопали, полили гарно, при посадці дуже гарно полити. Я пам'ятаю, що коли я тільки починала е, свій шлях в садівництві, мені е, здавалося, що якщо полити рослину, а потім мороз, щось е, з кореневою системою може трапитись. Ні, друзі. Перед морозами дуже гарно проливати і поливати всі рослини водою, щоб водичка була при кореневій системі, а тоді вже мороз не зашкодить рослинці. Тому, якщо є змога, ось зараз саджайте. Тим паче, що Україна ж повинна квітнути. Тому саджайте, саджайте і саджайте. Хочу вам показати дуже гарну висадку злакових рослин. Дивіться, друзі, вони тут висаджені вздовж доріжки. Щільно-щільно, теж ма-, нібито огорожа. І дивіться, як вони яскраво виглядають навіть взимку. А ось тут в нас блакитна ріка. Дивіться, вівсяниця. Блакитна навіть взимку.
Може, вас і привабить ось таке поєднання. Дивіться, міскантус. Великий, його не, не зрізали. Всі рослини вже позрізали, підготов-, підготовка йде вже до весни в цьому садовому центрі. А ось цей, дивіться, красунчик, біля невеличкого водоймища, а поряд, дивіться, блакитний ялівець Blue Chip. Ще дуже часто запитують, на якій відстані висаджувати рослини, щоб вони потім були щільною зеленою огорожею. Друзі, зазвичай я проміжки роблю десь сантиметрів сорок-п'ятдесят між рослинками. Ось тут, бачите, висаджені рослини в шахматному порядці. Ось рослина, ось рослина, ось рослина. Тоді огорожа е, трохи ширша виходить і е, дуже швидко е, зростають рослинки, і дуже щільно, о, потім вони будуть е, друг поряд з другом зростати. Але тут невеличкі, тут що в нас? Це в нас самшитики, мабуть, невеличкі. А взагалі, на якій відстані треба висаджувати рослини? Ось тут біля такого красунчика стану і продовжую розповідь. Подивіться в опис цієї рослини. Якщо рослина зростає на метр або півтора, ось така відстань повинна бути до наступної рослинки. Ось тут зростає одна рослина, півтора метри залишайте для неї, а вже через е, ну, півтора метри це вона зростає, е, навпіл сімдесят п'ять сантиметрів, тому що стовбур сімдесят п'ять вправо, сімдесят п'ять вліво, і тоді у нас вже буде край наступної рослини. Наступна рослина, може там метр буде вона завширшки, тоді отак і висаджуйте. Коли ви питаєте, я думаю, ну як це, ну чому такі прості запитання, друзі? Ну це ж зрозуміло. Одна рослина півтора метри зростає, і друга. І ось так міряйте. А красунчик, дивіться, оце якщо фантазія гарна, будь-яку рослину, яка вже і впала, бачите, тут яка гілочка, вона до землі нахилилася, але так гарно ось все тут вистригли, такі гарні гілочки зробили, що тут для діток може бути навіть чарівний ліс. Який бронзовий колір.
Ось дивіться, ялівець. Ось він зростає півтора десь метри. Відстань і поряд ще ялівець. Теж для нього відстань. Бачите? А ще й повітряна тривога. Ну нічого, це далеко. Якщо ви хочете, щоб рослина кожна е, була окрема, щоб її дуже гарно було видно, щоб вона була акцентна, тому проміжки залишайте достатні. Щоб, бачите, ялівець вистригли, він, е, дуже його гарно можна споглядати з різних сторін. Звернула увагу, як вистригли ялівець ґрунтопокривний. Дивіться, ось як осьміножка. Ось в цю сторону гілочка і ось в ту сторону те, теж гілочка. А е, там зростають рослинки якісь. Там, бачу, сосна, може, горна. А тут, ну, тут не бачу, але може там під землею якісь рослинки зростають, і навесні вони з'являються. А поряд нібито їх ось так от підтримує гілочка гарного ґрунтопокривного ялівця. Таким самим чином, пригинає гілочку, ви можете і розмножити ваші рослинки. Барбариси, спіреї, бруслину, будь-які кущі, ось, так, ось такого типу, ви можете розмножити. Гілочка прикопана, в неї е, з'являться корінці. Ну, от дивіться, якщо ви навесні ось це зробите, восени вже будуть корінці. Тоді ви можете відокремити цю гілочку і вже її пересадити на будь-яке місце в вашому садочку. Тому, дивіться, це дуже гарний спосіб. Вам не треба черенкувати, тому що я бачу, що в коментарях, що е, ну, багатьом не дуже хочеться займатися, чи ось е, робити живці, потім за ними доглядати. Це самий гарний стопроцентний е, спосіб. Тому що мама буде е, годувати оцю маленьку рослинку. Їй не дуже складно буде сформувати кореневу систему. Тому користуйтеся, купляєте рослинку, одразу робіть нові рослини. Вони вам знадобляться. Тому що сад – це живе створіння. Так може бути, що якась рослинка може загинути. Ви повинні до цього бути готовими. Ну, таке трапляється. Але ви повинні вчитися робити все, щоб ви могли замінити рослинки, підсадити, розмножити, щоб вам не треба було звертатися до когось, щоб ви самі все могли зробити в своєму садочку.
Навіть стрижки хвойних рослин, які, е, дивіться, вони красиві, але вони коштовні, їх теж можна робити власноруч. І форми різні можна е, задавати, все від вашої фантазії. І е, зелені, і жовті, і блакитні. Дивіться, які гарнюні. А в цього ще й бачите, скільки в нього ось тут плодів. І вони як нібито сніжинки якісь блакитні. Ну, дивовижний ялівець. А ну давайте я подивлюся, як він називається. Так, друзі, ялівець Фіцеріана Хетсі. Сподіваюся, наші поради вам будуть корисними. Прикрашайте свої садочки, вчитися розмножувати рослинки, вчитися реанімувати ваші зелені огорожі. Друзі, бажаємо вам натхнення, бажаємо, щоб ваші садочки квітли, бажаємо нашій рідній Україні квітнути. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, дякуємо всім, хто разом з нами. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Це для нас дуже важливо. Щоб ось так прокидатися вранці, читати ваші гарні коменти, які нас підтримують, піднімають нас, щоб ми кудись їхали, ділилися своїми, своїм досвідом з вами. Все. Всім пока!